Всім привіт! Ну що, сьогодні попробуємо завести його після розточки головки під газ на газу, прямо на газу. Ось, якщо вам видно, <clears throat> бачите, відкинута трубка. Я зараз включаю і побачимо, скільки він намота за час на газу при розточеній головці, при уменшеній камері, бо різне пишуть. Для чого розточу, для чого збільшую. Раніше ми їздили на машинах, там я не міняв. Я теж казав, що я теж всю жизнь їжджу на газу на машинах і, ну, не міняв якби нічого. Що є? Є, дивіться, є один обогріватель на 2 кВт, бо забув вдома оцей, як його, фен, щоб 3 кВт підключити. Ну, буду воду качати там, мабуть, не знаю, ватт 700 або кіло 100 насос в колодязі. І вентилятори один 400, можу ще другий включити, там 500 Вт. О, я думаю, 400 хватить. 2,5, побачимо, як він робить. Все, запускаємо, пробуємо. Так. Так. Перекриваємо заслонкою. Щоб сказати, там компресія, ну, особо не ощущається. Ні хрена він не заводиться на газу цьому. Не хоче. Чого не хоче, хто зна. Короче, давайте заведемо на бензині, наверное. Бо щось він не знаю чого. Казав мене внук того, що. Так. Того, що не хоче. Бо що я тут зробив вже, я ж не знаю, чи правильно все зробив, чи ні. Так. І закриваємо зразу. Бачите?
Я перевожу цим краном, ставлю в нейтраль і потім додаю потрошку, поки перейде на газ. От чуєте, я трошки подергую ще. Бачите, ще кашляє. Ще є в карбюраторі бензин. Ну трубка ось бачите, от той, отключена. Ще він не випалив. Зараз я вам просто перепущу і буду своїм займатися, побачимо, скільки він за час напалить. Ще не пере... Ну це вже вроде на... Ні, все одно ще перехотить. Бо ще я включу, він заглохне. Давайте на кіловат може.
Ну, не знаю, бачите, кіловат трусе його. Сейчас зільєм бензин. Вон бензин потік. О, закрив все. А ну прикриємо трошки. Не знаю, нічого в лучшу сторону не помінялось. Та розточка, його трусить почало, це тільки на кіловаті. Сказати, що він стабільний робить. Давайте другий включимо кіловат. От що йому не хвата? Ну, вообще паршиво робить. Оце вам і розточка. Тоді хоч робило стабільніше. Вообще, що попало. Короче, голова пішла по одному месту. Ні, ну буде робити на бензині, поки не згорить. Просто на газу стало погано. І я там дивився одного блогера, він каже, що типа не на постоянных потребителях не стоїть його, <coughs> не стоїть його типа ганять. Ну як не стоїть, як 2 кВт постійно. Пускові токи, понятно, то пікова нагрузка. А тут 2 кВт, он його трусе, як Тарасову хату. І газ на все відкритий, не знаю. Ну нема діла з нього. О, а, це мать виключився. Мабуть, нагрів. А, вибило. От вам і це саме. 2 кВт, 2. О, чуєте, ще й чхать почав. А, ні, не вибило. Це щось не робить. А, тут було трошки, бачите. Короче, щось вообще погано. А ну зараз прикриємо заслонку. Ні. Ну нема результату, бачите, його тіліпає.
Не хоче на газу. Тоді хоч робив на газу, хоч на 2 кіловатах. Зараз ось воду включу, наверное, його і заглохне. А ну. Та ні. Ще насос горить. Трусай, що попало. Оце плюс ще 400 Вт на сараї двіжок. Чи той витяжка на сараї. Все, короче, мать вибило. Ні, не вибило. Ну тоді, виходить, оцей нагрівся. І без нагрузки він ще чхає. О, чуєте? Ладно, що я вам скажу, хай він подеренчить. Це в половину я десь запустив його. Ну, я думаю, нема смисла ганяти, не знаю, що йому далі робити. Ну що, короче, лучше я не зробив, а зробив ще хуже. Що з ним сталося? Дивіться, став хуже тянуть. І коли нагрузка виключається, починає кашлять у вихлопну. Я не став даже його ганять, на що його насилувати. Тобто, ну, моя така думка на сьогоднішній день: не стоїть розтачувати. Щось там, щось десь ця теорія про уменьшення камери, я не знаю. Може, це на балонному газу, може, на природньому його не хватає, ну не знаю чого. Він став хуже робити, чим було. Значить, що думаю, є пару варіантів. Зняти кришку і уменьшити клапана, так як було. Було 15 і 20, зараз 20 і 25. І що? Казав знайомий, і нічого. І далі пробувати. Ну, я зараз просто жалкую, що я сюди поліз, розточив. Але це теж опыт, і може хтось подивиться і собі теж зробить, чи розтачувати, чи ні. Ну, во-первых, на газу, коли тільки я його сюди привіз, підключив газ, він завівся на газу, без бензину, без нічого. Зараз взагалі не заводиться. Ще бачив, що напряму підключають. Ну, це треба розбирати карбюратор. І у жикльор бензиновий розтачують сквозний отвір. І тоді його.
Підключають. Ну, тут ще один варіант. Я ще бачив таке, що воздухан підключають. Ну, це варіант теж не самий лучший. От вам і розточка. От тепер і будете знати, точить вам чи ні. Ну, по крайней мере, це з цим генератором така історія. Що було б з другим якимсь, ну, понімаєте, дивіться, дзвонив я Андрію, писав, вірніше, він мені написав, що голова стоїть на оцей 800 гривнів. Ну, от читайте, що попав я на 800 гривень. Ну, не знаю, ще треба. Ну, які тут можуть бути регулювання? Ніяких. Що тут стоїть болти, я не думаю, що вони регулюють щось. Отут стоять болти, тут і тут, типа на природній і на магістральний газ. Щоб от ти викручуєш, більша подача. Оця штука не робить, я нажимаю, воно нічого. Чого почало кашлять у вихлопну? Ну, напишіть, може, хто знає. Ай, ну. Куди підключати у... Це треба десь дирку свердлить, по-моєму. Щоб підключити газ у воздухан. Ну, це теж такий варіант, знаєте. Це, я вам скажу чесно, якщо б YouTube цей би заробляв, оці мої всі зйомки, да, хоча б там, ну, я знаю, там 20 доларів у місяць, щоб можна було купити і карбюратор, і воздухан, то можна гратися. А якщо він заробляє 3 долара у місяць, так це таке. Ну, 120 гривень, це хіба ж тільки на воздухан. І то ще не знаєш, як їх обналічити, тому що Америка не дає, не знає, як декларацію, то і, коротше, ціла історія. Ну, а що я тут доробив? Я фільтр в маслі пожмакав, хоча він і так був в маслі. Ну і така історія, бачите, почав кашлять. Чого кашлять? Ну, наверное, щось з клапанами, я так думаю. Може не догора, може перегора, не знаю. Коротше, так він робив у штатному режимі, і було все хорошо. По крайней мере, він тянув, хоча б не так його трусило. А зараз йому, дивіться, він видає, ну, тих самих 240 вольт, не знаю, скільки герців, це то приборчик той помірять. Але нема мощі, він десь, ну скільки, 2 кВт, його вже так трусе, що. Можна попробувати завести, але це таке. Зараз поставлю на штатив. Так, це виключив. Не знаю, він ніяк не хоче, і все.
Так, газ перекрив. Ну що, історія така, що попробувати на бензині точно. Так, закриваю, знімаю цей шланг. І зараз попробуємо на бензині. Тут є пару літрів. Сейчас. Сейчас дружина скаже: "Я ж тобі казала, не надо". Я кажу: "Так як же я не покажу?" А ну потягне він, як він буде на бензині на 2 кіловатах. Фух. Так само трусе. Ну, я думаю, це слабий генератор. Він такий, 2 кВт йому потолок. Так. Ну, коротше, я виключив, не став його насилувати. Що по висновку? Значить, трусе його. Ну, таке здається враження, що йому не вистачає обертів. Значить, що я думаю, треба сюди поставити желательно електронний цей амперметр, вольтметр, герцометр, щоб розуміти, скільки він дає герців, бо може не хватати. Я додавав газку, тоді він вроде стабільні робить. А може, тут АВР просто держить 200, ну, 40 вольт, так як на цьому, на стрілочному. Ну, це теж такий брехун, що може брехати. Ще таке може бути, я так щось думаю. Короче, це все виключаю. Як дав газу, він вроде став стабільні робити. Може, йому просто не вистачає оборотів. Знаєте, він ото по, ну, не 3000 видає, може, там 2800. І йому це просто він перхотить, не вистачає розкрутити динамо, щоб, ну, щоб робити, можна сказати, без нагрузок. Ну, отакий ви побачили результат. Я не думаю, що це тут, ну, медь там чи алюміній би особо рішив Може б і рішив, ну я думаю, тут і синусоїда, куди очі, і тут все таке. Тут і оцей, що виробляє там, як чотири пальці моїх. Я все забуваюся, як він називається. Це. Оце приблуда, яка. Ой, то вспомниться, то потеряється. Коротше, висновок такий, треба його доробляти. Да, хотів отут, опять відео затягнеться, сказати, хто тебе дивиться. Хотів отут додати, воно тут все мертво стоїть. І хто мені там розказував, що воно регулюється. Ну, отут, може, іменно в цьому. Ось я зараз зніму. Ну що там? Там розсвердлювати нема смисла, воно по діаметру таке саме. Це ще хіба зараз зніму оце, подивлюся, як воно тут. Коротше, я зараз зніму, а тоді вам покажу. Дивіться, просто закручений саморез. А ну, фокусуйся. Бачите? Я чого думаю, не можу його викрутити. Зараз я його викручу, бо половину закритий, бачите? Зараза, фокусуйся. Оцей, бо він отак стоїть. Отак. І оцей нижній, це є газ. Він наполовину закручений. Зараз я його викручу, бо там не міг. Ну, коротше, все ж бризнуло і заслонка, чи та, і шайба ця штопорна, і вон пружинка ще торчить. А ну зараз зробимо так. Так, дивіться, я його ще розсвердлив, оцю отвір. Якщо вам видно, було, мабуть, тут десь на 6, на 5, а я розсвердлив, мабуть, на 8. Щас я і болт той викрутив, бачите, ось він зверху торчить. Зараз ставлю і побачимо, заведемо, побачимо, чи рішиться проблема. Коротше, розпетрушу весь карбюратор.